Олександро, ви людина публічна, однак про своє особисте життя не дуже любите говорити. Чому взагалі так? Це ваше особисте якесь внутрішнє рішення, чи це, можливо, ви зі своїм партнером обговорили і він більше проти?
Ні, насправді ми це не обговорювали. Я не можу сказати, що в мене прям якась така, чесно кажучи, позиція. Ну, просто якось так складається. Не знаю, можливо, це якийсь батьківський накрут, що менше там оце треба все особистого, щоб знали. Воно якось так виходить. Ну, мені здається, що я достатньо щиро відкрита, а все одно хочеться залишати якусь інтимність, якийсь затишок стосунків.
Ваш бойфренд, він на 4 роки молодший від вас. Чи не насторожувало вас це на початку стосунків? От відчувалася ця різниця? Тому що, знаєте, говорять, що хлопці ментально відстають від жінок. От чи не було у вас цих стереотипів?
Ні, насправді це не відчувалося. Для мене було відкриттям великим, що він трошки молодший, ну, небагато. Але це породило цілу серію жартів аля старших треба слухати, я старша, я краще знаю. І насправді багато в чому він більш розсудливий, мудріший, типу, так, дає таку підтримку, як ну, не типу, <laughs> але як і є зрілий чоловік, і те, що ти поруч з собою відчуваєш себе все одно там маленькою дівчинкою. Це те, що багато хто хоче такого, я впевнена.